У нас сьогодні, до речі, от якраз зустрічалися проти Дніпропетровського Дніпра. Я вам хочу сказати, що за перший тайм Дніпро не зміг створити жодного моменту от у цьому матчі. Давайте подивимося, як відбувалися події. От на 14-й хвилині Селезньов пробив, перепрошую, це Матос пробив головою, але в принципі,
Селезнев же не пробивает головой, что вы в самом деле.
він тільки забиває.
Не, ему мяч попадает в голову.
<laughs> Ну це пізніше, ну що ви вже так вперед.
Он же.
Ну але я веду до того, що от бачите, перший момент, гольовий момент на 55-й хвилині, то стандарт.
Да.
Тобто за рахунок досвіду, за рахунок якихось моментів і Чигринський. До речі, хочеться привітати і щиро побажати йому успіху, здоров'я. Тому що, ну, це непересічний футболіст взагалі в українському футболі. Його, знаєте, якби втомили вже травми. Він тут забив м'яч, це перший м'яч за Дніпро. Він вийшов в чемпіонаті, відразу ж в першому матчі забив, дуже непогано відіграв. То будемо все-таки тримати, що в нього все буде
Ну,
Да-да, хочется пожелать ему, да.
гаразд. А от, бачите, м'яч влучив <laughs> Селезньову голову і в ворота не залетів.
да, но сейчас зато классика будет.
Ну тут, бачите, а ви знаєте, що він в чемпіонаті головою не забиває, він тільки в Єврокубках головою забиває. В чемпіонаті він забиває тільки ногою або передачу роздає. І Олександрія трималася до того, поки не пропустила. Потім, безперечно, коли пропустили, стало набагато складніше. І от атака, Матеос на Селезньова, тут розібрався Селезньов безподобно, правда ж?
Классная атака.
Сергій Вікторович?
Не, ну тут
Здорово, да. Посмотри, как отдал, какую бережную конфетка. На тебе конфетку. Пирожок, булочку.
конфетка, а человек, который ему сначала дал, и сколько он пробежал, и на какой скорости. Матеос.
От зараз буде момент, подивіться.
Вот, посмотрите.
Да, и понесся.
Раз, и посмотрите, где он, и понесся. И смотрите, вот он бежит и бежит, бежит и бежит. А люди не добежали, а он добежал. Вот это и есть классика футбола.
Це кваліфікація футболістів, це рівень футболістів, Олександр Олексійович.
Конечно, это высокий уровень, очень высокий уровень.
Да.
Тобто в цьому і полягає рівень футболістів.
Вот это, да, это нужно показывать футболистам, как они должны действовать. Отдал мяч и побежал, побежал туда, откуда можно забить. Побежал до конца.
Бачите, ще моменти Дніпра. Ще моменти Дніпра, але хочу вам сказати і теплі слова на адресу Олександрії. Ну, б'ються ж, виходять, б'ються, а?
Не, ну, эта команда, да, там на генном уровне имени Лавренко Николая Николаевича, <laughs> там по-другому нельзя.
Та й Шаран, я пам'ятаю, такий був футболіст, такий, що, знаєте, теж нікому спуску не давав. Дніпро здобув перемогу з рахунком 2-0. Чигринський забив м'яч. Знову ж таки, хочеться побажати, щоб цей футболіст, ну, нарешті, знаєте, забув про всі свої болячки, тому що це футболіст, який може підсилити і національну збірну, і футболіст, який може достатньо якісно зіграти. Ну, в будь-якому разі, знаєте, людина грала на рівні Барселони. Ну, це ж даремно не проходить, Олександр Олексійович.
Ну, будем надеяться.
Ну, будемо, безперечно, на це сподіватися.
Здоровья, дай ему, здоровья пожелаем, да.
І про Селезньова ми ще поговоримо, а зараз хотілося б все-таки, знаєте, про те, що Дніпро от в цьому матчі, в цьому сезоні забиває переважно в другому таймі. От практично всі м'ячі команда забиває в другому таймі. Про що це свідчить, Олександр Олексійович?
Медленно запрягают.
Ну, а якщо серйозно?
То же самое, серьезно. Такая же с Черноморцем история. После еврокубковых матчей тяжело отойти сразу.
Це статистика всіх турнірів. Бачите, в першому таймі забили 5 м'ячів, в другому таймі 19.
Аж команда потом прибавляет, и это говорит об ее потенциале, об ее уровне. Команда прибавляет, именно прибавляет в атаку. А сегодня для того, чтобы выиграть, нужно именно прибавить в атаку. Не закрыться, а прибавить в атаку. А у него есть с кем замениться. Что Мирон Богданович, вы же помните, плакал, плакал, и вы вместе с ним. Что бедные, нема людей, в день игры летим, все плохо. А тут сейчас состав, слышишь, еще пол состава сидит в замене, понимаешь?
Виплакали, Олександр Олексійович, виплакали. Ні,
Тихим сапом. Это опыт, великий опыт.
ну, але з іншого боку, я вам хочу сказати, що для команди, яка грає на два фронти, це, безперечно, дуже важливо, правда ж?
Ну, правильно, но он добился своего. Честь и хвала Маркевичу.
Іншого бути не може. Ну і давайте зараз якраз послухаємо про це, якраз говорили обидва тренери. От після сьогоднішнього поєдинку Дніпро — Олександрія.
Команда в другому таймі просто додає, і мене це радує. Хоча, звичайно, хотілося, щоб не було стільки нервотрепки, як в нас є, тому що ми в кінці забиваємо. Ну, сьогодні трошки скоріше, але хочеться, щоб і в першому таймі ми реалізовували моменти. Тоді простіше грати. Були експерименти, і хотілося подивитися Піку на позиції плеймейкера. Він грав в Бразилії на тій позиції. Експеримент не вдався, але я думаю, що ми ще дамо шанс зіграти йому.
Маючи такі проблеми з гравцями травмованими, я маю на увазі Пономаря, Грицюка, Леонова. І, звичайно, ми грали з трьома опорними півзахисниками. Перший тайм хлопці витримували установку, тобто грали більше, звичайно, від оборони. Та, в принципі, і другий тайм. А в другому таймі почали дивувати і себе, і суперника своїми передачами неточними. І Дніпро на класі переміг. Ми бачили підсилення Дніпра, хто вийшов на заміну. Додали швидкості, а у нас цієї швидкості не було. Ті гравці, які виходили, ну, не додали.